На 21-й день після зачаття в тілі ще ненародженої дитини вперше звучить цей звук. Це починає роботу серце людини. Так народжується життя. Тепер воно безперервно працюватиме десятки років. За добу серце буде робити понад 100 тисяч ударів. За все життя людини воно перекачає понад 170 мільйонів літрів крові. Древні вірили, що в серці живе душа людини. Сучасні науковці стверджують, енергію, яку виробляє серце за життя людини, досить для польоту на місяць і назад. Але іноді навіть цей досконалий механізм дає збій.
20 січня поточного року в нас з дружиною народився син. І, значить, був кесаревий розтин, і вже вроді би все було гаразд, але ближче до обіду позвонила лікарка з роддому і сказала, щоб я під'їхав туди. Значить, коли я під'їхав, вони сказали, що в дитини швидше за все вроджена вада серця.
Наш син Марко до 12 років ріс абсолютно здоровою дитиною, успішною, відмінник, чемпіон, все, всюди успіхи. І під час канікул, які він проводив в Артеку, досвідчений лікар вислухав у нього ваду серця. Тобто це страшне горе, яке прийшло в нашу сім'ю, вона привела просто до розгубленості.
В час ночи где-то муж поднялся и сильные, сильные боли ощутил в груди. А вот болела так, что, ну, невыносимая была боль. И приехали еще Борис, которые вот стали вообще в дверях и смотрели на это <laughs> происходящее. Ну, такое создавалось впечатление, что они смотрят, что вы вот как бы с трупом делаете, как на сумасшедших людей. У него была остановка сердца. Остановка сердца 33 минуты.
І ми консультувалися, ми не знали, де провести, як спасти нашого сина, відмовляли нам. І саме, ви знаєте, важлива інформація надійшла з Німеччини. Тобто, консультуючись там, нам порадили: не витрачайте час, ви витрачаєте час і втрачаєте здоров'я вашого сина. Вам допоможе хірург в Києві Ілля Миколайович Ємець.
Ми з дружиною дуже довго Чекали цю дитину. Вона є бажаною в нашій сім'ї. І, звичайно, що це нас ошарашило, і вона ще не прийшла була повністю до тями. Ну, я взяв ризик на себе і сказав: так, ми однозначно, що поїдемо в Київ.
Партнер моего мужа созвонился с Валерием Александровичем, и, как оказалось, Валерий Александрович знает самого лучшего в мире доктора.
Нас з Іллею Миколаївичем звела доля через нашого спільного друга Цимбалюка Віталія Івановича. І якраз був випадок, коли потрібно було врятувати дитину. І Ілля Миколайович це зробив. Він зробив операцію на серці. І сьогодні цей хлопець навчається в медичному університеті і переконаний в тому, що він також буде рятувати життя людей. І після того ще десятки, сотні випадків, коли я звертався до Іллі Миколайовича як до палички-виручалочки, який рятував і дітей, і дорослих.
И уже когда мы долетели просто за 7 минут от госпиталя до клиники Ильи Николаевича, и сразу же, конечно, в операционную. Вот. Я уже не помню, конечно, <laughs> сколько прошло времени там, да, пока ему все это сделали. Но все в порядке. В общем-то, достали с того света, скажем так. Потому что никто, наверное, не поверил бы, что такое может быть. Но такое было.
Коли закінчилась операція, а вона тривала 5,5 годин, вийшов Ілля Миколаївич, і він сказав, ну, я попробую процитувати, що «Мне нравится, как работает сердце, я сделал все, что я хотел сделать». І вже було недоречно питатися ще про якісь інші моменти. Я відчув, що мій син отримав шанс на життя.
Ілля Миколайович Ємець – це лікар від Бога. Це людина, яка допомагає тисячам таким же сім'ям, як наша, мати дітей здорових і бути щасливими.
<laughs> Это такое счастье, что попали вот именно к Илье Николаевичу. Это, я не знаю, как благодарить Бога, да, за то, что вот так сложилось очень хорошо.
Ілля Миколайович Ємець – це не просто лікар, кардіохірург. Я переконаний в тому, що це професійний менеджер, людина, яка розбирається в історії, культурі, мистецтві. І це просто друг, справжній друг, людина від Бога. І Господь дав йому талант, талант рятувати саме головне – людське життя. І я переконаний в тому, що Господь руками Іллі Миколайовича рятує людське життя.
Це дійсно людина, людина світу, людина, яка сьогодні не обмежується Україною. Це дійсно лікар від Бога. І, мабуть, дуже добре, що наша доля нас з'єднала.
Даже это <laughs> вот то, что мы можем жить в Украине, потому что мы уверены, что в завтрашнем дне, что не дай бог что-то случится, есть эта клиника, есть Илья Николаевич, который как ангел-хранитель поможет и спасет.
Ви знаєте, він людина не багатослівна, але, як сказала моя дружина одного разу, коли він проходив по коридору, що за ним іде дуже потужна аура.
Отметили 50-летие. Вот, и, в общем-то, радуемся жизни. У нас дочка, да, младшая, которая вот в этом году исполнится 12 лет. Ну и папа наслаждается общением с ребенком.
На даний момент мій син перебуває в чудовій формі, він вдома. Скоро весна.
Коли ваша дитина стає абсолютно здоровою, то слова вдячності, мабуть, це сказати дуже мало.
В той день, коли вже Ілля Миколайович робив операцію, є на третьому поверсі, ну там це операційна на третьому поверсі знаходиться, є передпокій. І в ньому, як правило, батьки чекають на лікаря, щоб він прийшов з позитивним настроєм і сказав, що все гаразд. Значить, в тій кімнаті, на що я звернув увагу, дуже багато фотографій з маленькими дітками, на яких є слова подяки про те, що вони дякують за шанс Я хочу вам сказати наступне, що в цій кімнаті, напевно, що більше щирих молитов, чим в церкві.
Родина Іллі Миколайовича для нас це рідна родина. І в цей невеликий ювілей, Ілля Миколайович, ми вітаємо вас і бажаємо самого головного. Нехай Господь Бог дає багатство в вірі, в мудрості, в любові, в друзях, в онуках. Мир і любов вашому дому. І нехай здійснюється ваша сама головна мрія, а вашу мрію я знаю, щоб була квітуча, мирна, незалежна, православна Україна.